Так. Ми знімаємо, як на сьогоднішній день у нас проживають наші солдати. Оце початок ми. Що? Отак, тут трошки дерева мають, вугля їм привезли, щоб тепло було. Вітер сьогодні дуже-дуже холодно. Героям слава! Йдемо до їх до, до їх бліндажів. Самий останній блокпост. Бачите, такі земляночки. Ну ми зараз зайдемо в земляночку. О, шарик ще бігає, сипарик. Ну ще його не з'їли, значить, значить мають що їсти. Скажи щось. Ну. О. Селочки там далі, далі вже. Як подивитись вже вище, то там вже сепарики. Далі вже сепарики, останній блокпост. Це там був блокпост, його закрили вже. Нікого нікого не пускають. Болото сьогодні дуже погана погода. Холодно, снігу вже немає, але дуже вітер. О. Там ще бачите далі знову танк стоїть. Так, а тут хлопці як живуть, кухня. Тут хлопці кухня. О.
Заходи, не бойся, виходи, не плач.
Так, ми, ми вас знімаємо.
Скритая камера.
Та, скрита, ск... ні, не скрита. Просто як треба показати людям, як, як живуть солдати.
Дивись, який кутяра вон є.
Ну, та то ж. Героям слава! О.
То, то теж бойова подружка. Бачиш, яка подружка ще є?
Зараз, зараз ми все будемо бачили. Де та подружка?
Вона з ленточкою, все як має бути, то вона.
А, Мурчик.
А дивись, а...
Кіт, кіт Васько.
Ні, то, то вона, то Васька.
А.
Кіт Васько, то Петро Васько.
Так, я теж Васько. А, бачите?
Який таємний агент, ви дивіться, хлопці, він сюди сюди.
Так, бачите, буржуйка. Хлопці, може вам треба буржуй?
Ватра.
Сепарі наші номера телефонів мають всіх.
Ватра. А що, не, не погана буржуйка?
Так. Дзвонили, угрожали, типу,
Чо?
Водички на ній не нагрієш.
тікайте там. Але вони дзвонять з прихованого номера зразу, знаєш.
Ага.
То вже до, до мене дзвонили, до нього дзвонили, до ротного дзвонили, до нього дзвонили.
А це Вячеслав. Це з інтернету.
Так? І що кажуть?
Да. Невідомий номер.
Щоб ві- відійшли.
Невідомий номер. Невідомий номер, там номер
О,
Якщо не
не
муха.
відійдете, то буде праздник.
будете, то вам той обстріл, що був.
Буде гірше.
М- муха там.
Ай, коротше, то хай собі плетуть.
О, бачите, нам, нам зробили хлопці кави, щоб ми по- попили чаю.
Чаю.
О, ззаді муха, автомат.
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 На, ще опять.
Ну все, ще один.
Це автомат Бетмена.
Що на пластик?
Він, він, він унікальний.
О.
Його вже нема десь.
Так все, Руслан, то люди їдять, а ти солдати мають їсти, а ти, блін, їш.
Та їж!
Нічого
Да.
Нічого.
страшного, всі ми однакові.
Да.
Дякуємо вам, що ви приїхали до нас, що нам
До нас.
То Петя, то що виходить,
допомагаєте, хлопці. Дякуємо.
Допомагай.
що Руслан об'їдає?
Хлопці, то вам. Так, так, він об'їдає.
Бо держава, вибачте за слово, хуй на нас забила.
Ой, та так грубо не кажи.
А як є?
Може діти будуть дивитися?
Вітюня, ти думаєш, що ти говориш?
Ну, коротше,
Що тебе
То діти можуть то дивитися.
коротше, ви, ви, по- ви почули, ви почули риск, різку заяву про нашу владу.
Ти будеш показувати.
Ну, що зробити?
Правдиву, правдиву і
Що? Чекайте, я не буду викидати, що правду сказали, то кажуть.
Запікаєте.
Так. Ну, так, не перший раз.
То не перший раз, так?
І не один.
Ти не матюкайся, бо то кажуть, діти
Все, хлопчики, ото саме краще зараз це є тепло.
Тепло. Сніми тепло.
Тепло, тепло.
Чайничок, як,
А йому вже два
Це є
як, як
можна казати згоріло, віриш?
ватра.
гріється, це ватра, як гріється.
Бачите, який чайничок.
Вода, кофе попити по цьому.
Чайник чорний.
Все не буду я хлопцям мішати.
Колька, а ну, чуєш?
Можеш вийти сюди на двір, я тобі покажу мішки з боєприпасами, які зараз
Коль, а ну так ексклюзивно на камеру.
О, ми йдемо сюди.
будемо перевозити сюди. Ні, ні, сюди.
Виконання нашої пісні, яку ми придумали.
Ми все, все помаленьку виходимо.
Виходимо.
Це татар.
Юра, Юра, пропусти.
Це татар.
Ми, ми придумали тут нову пісеньку, тут є головний
Ну, підожди.
Та.
автор там. Давайте запишемо. Да давай, давай хоч раз
Добре, давайте я, давайте
Ні, давай,
той.
я помаленьку виходжу.
підожди. Все, мішки з боєприпасами.
Ото. Хочеш, залізь якийсь бліндаж покажи.
Та я зараз обов'язково залізу.
Тобі як може.
А то ви куди?
Показати. А це, це мішки з боєприпасами.
Куди де будете?
Кілометр зараз будемо таскати їх.
Ага, бо нічого не годно заїхати, та?
Туди, да, да, ніхто туди не доїжджає. Ось сюди ракетниці, вон патрони лежать.
Я поняв.
Ящики, димовухи. Все.
Я поняв. То ви будете, ви будете туди на, на хребті таскати.
Да.
Ну. Ну нічого, все рівно, дасть Бог.
Ніхто не хоче туди їхати, вести нам.
Так бо туди зараз хіба бехою блін, їздити, тут якраз нахуй по коляску проїдеш.
Беха зараз. До беха загружена зараз. Щас піде, піде туди БМП.
Я поняв. А де, а де, а де ночуєте, хлопці ж?
Ось сюди.
Ні, ні, я поняв, що ва.
БМП. Де ночуємо? Де ночуємо, зараз покажемо.
Йдемо, я помаленьку подивимося, ще де ви, де ви ночуєте.
Покажи бліндаж. Яких є.
Я хочу
То я?
там он я, блін,
Ото ходи, покажемо, де ти.
А, тут ми проходили. О, бачите, тут вони так. Зараз.
Ось тут Бетмена і Татара, шайтан труби.
Шайтан труби.
Це боєприпаси, автомати наші. Вон там ми спимо, правда, воно все пе- перевертано, бо не.
Ну, але я поняв, бачите, в таких, в таких світла дуже мало.
Ну.
От, але такі дерева, таке перекриття все бетонне. От і, і туди все вони там собі сплять.
Там вон далі буржуйка стоїть.
Вночі і буржуйка стоїть. Та. О. Ну скільки світла хватає, стільки можемо зняти. А так. Так не тече, ну але що зробиш, куди ми дінемося?
Ну, коли дощ падає, воно все тече сюди. Вважай помалу, щоб не село не рухнувся.
Вже виходимо з бліндажів.
Ну отак. Отак же є, отак от воно все є.
Ну, Бог добрий.
Я каже Іван, оце наша позиція. Що там Бетюні, моя, там далі хлопці цього.
Все, А там далі вже сепарики.
А там же сепари, там Каліново, Стаханово.
Сепарики. То вже так. Добре. Що зробиш?